Так, показую топ-4 найкращих, які існують в Україні, чехли тенти для автомобіля. Ну, отакі от, хто не розуміє, як на машині зараз одягнутий. Тентик від сонця, дощу, снігу, вітру і так далі. Захист кузова автомобіля. Мембранна тканина дишуща, яка випаровує конденсат після дощу або після опадів. Коротше. От, дивіться, на четвертому місці це у нас Basic Garage, це саме бюджетний, недорогий варіантик, але краще любого китайського. Двохшарова криша, одношарова боковинка. В такій упаковочці йде, клейончиці одноразовий, можна так сказати. От такий от варіантик. На третьому місці, звичайно ж, самий популярний, самий ходовий. Тобто, ну, не за всі гроші. От, це йде у нас Mobile Garage, називається. Mobile Garage йде трьохшарова криша, двохшарова боковинка, 30 місяців гарантія дається по кругу. Також вірьовочка вшита і до дисків можна зафіксувати дополнительно. От. Теж все сезонне, все як положено. Сумочки такі сірого кольору, так, як на машині йде. Матеріал плотний, цупкий поліпропіленчик. Вот. Тобто, якщо не за всі гроші, я ж кажу, цей варіант буде самий топчик. Вот. Потім у нас на друге місце, звісно ж, новиночка наша, мембрана гараж. Мембрана гараж. Іде трьохшарова криша, трьохшарова боковинка. Тобто однаковий матеріал, що боковинка, що криша. Вот, також до дисків, все темно-зеленого кольору, з сумочкою такою. В принципі, така, як і там сумочка. Ось такий колір, темно-зелений, плотний, класна тканина така, дуже цікава структура йде. От, оце варіант теж дуже крутий буде. Ну, якщо хто хоче взагалі найдорожчий і найкращий, то, безперечно, у нас Perfect Garage на першому місці. Чотирьохшарова криша, чотирьохшарова боковинка. От, темно-синього кольору йде. Кріплене таке ж саме, в принципі, як і в тих двох попередніх. Темно-синій колір. От такий от. Плюс йде подкладочка, саме нижня частина йде подкладочка така поліуретанова. Інтересна така от. Не войлок, як в китайських, тому що той войлок забивається, потім матує машин, кузов автомобіля і так далі. Ну, тобто оце такі топчики. На різні автомобілі є, одягли його, на криші розвернули, по бокам розправили, ззаді мотузочка оце стягнули, кармашек тут заховали. І все. І вона собі стоїть. Плюс до дисків, я ж кажу, ті, що дорожче, можна зафіксувати. Так що дуже круті чехольчики, рекомендую. По ціні зорієнтую, якщо напишете свій автомобіль, рік авто, кузов автомобіля, бо ціни різні, там більше 50 розмірів от, цих тентів. Так що, кого цікавить, за номером телефону в шапці профіля або на сайті Автобро Київ.